Олеже, вітаємо з перемогою. І що можете сказати одразу по гарячих слідах після гри проти чинного лідера чемпіонату? Ну і дійсно це був центральний матч, чинний чемпіон проти чинного лідера.
Ну, що можна сказати, результат на табло. Сьогодні знову вже другий матч поспіль моя команда порадувала своєю організацією гри з зарядженістю, емоціями. І мені дуже сподобалося саме, саме це, цей компонент в грі своїх хлопців. Ну і плюс сьогодні, звичайно, реалізація. Але якби реалізація була кращою, можливо, і рахунок був більший. Ну, скажімо так, я дуже задоволений грою і думаю, що цей матч для нас був теж важливий, що ми для себе показали, що, в принципі, ми є та команда, яка все-таки чемпіон Kyiv діючий. Да, как би є, є зараз можливість за друге місце боротися, тому будемо продовжувати грати.
Ну і який би ви сьогодні фактор виділили? От я, наприклад, виділив три фактори. Це, по-перше, проблема обороні Агромата, друге – реалізація моментів Скидки, і третє – це надто шикарна гра Сергія Тимошенка. Який би ви виділили саме фактор перемоги Скидки в цьому матчі?
Ну, завжди в таких зустрічах, коли грають приблизно рівні команди, гра воротаря виходить на перший план. Це завжди так було і воно так і є. І сьогодні Сергій доказав, да, що він дійсно дуже талановитий воротар. Це я згоден, згоден з вами, компонент цей. Я б ще відніс сьогодні такий компонент, як зарядженість. Я, я побачив, що хлопці заряджені більше на перемогу, більше на боротьбу. Хлопці з Агромату, мабуть, ну, трошки заспокоїлися. Можливо, цей, оці емоції, які у нас були, їм не вистачило Агромату. Це як би теж зіграло свою роль. Ну і, звичайно, реалізація була сьогодні на, на високому рівні, за виключенням кінцівки матча, коли там вже були моменти, коли виходили з польовим гравцем і не могли забити. Але що стосовно першого тайму, мені дуже сподобалася реалізація наша.
Чи можна сказати, що десь на хід гри вплинув і швидкий забитий м'яч?
Та ні, зовсім ні. Іноді швидкий м'яч грає злу шутку з нашою командою, тому я не думаю, що це зіграло ключову роль, роль, тому що от коли я заспокоївся трошки, коли ще рахунок став п'ять один, от тоді вже я так трошки відчув, тим більше по своїм хлопцям побачив по лавці, що вони сьогодні заряджені тільки, тільки на перемогу.
Ну, і останнє питання. От у другому таймі кілька е, моментів збільшувати рахунок мав Максим Войток. Я думаю, що він міг би сьогодні на хет-трик претендувати, але е, щось у нього не сталося. Що сьогодні сталося саме з Максом у завершальній стадії атак?
Ви знаєте, це не тільки Максим. Мені здається, що є такі контингент хлопців, яким чим важче, тим їм легше забивати. Я думаю, що якщо б Максиму треба було підкидувати м'яч і робити бісіклету, тоді б, мабуть, був би гол. Тому що я знаю, йому він якраз забиває такі складні м'ячі з дуже складних становищ. А коли ситуація легка, він, ну, можливо, розслабляється, можливо. Ну, сьогодні я не можу сказати по грі, да, він не реалізував багато моментів, але він відпрацював на команду, тому я задоволений його грою взагалом.
Дякую.